Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, погляньте на малюночок. Кого ви тут бачите? Маму, тато, бабусю та дідуся і діток. Скажіть, а як можна їх усіх назвати одним словом? Родина, вірно. Давайте порахуємо, скільки у нас тут членів родини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Мами дуже полюбляють готувати щось смачненьке для своєї родини. І у нас сьогодні мама приготувала смачненькі тістечка для своєї сім'ї. Давайте порахуємо, скільки їх. 5. Правильно. Одне тістечко скуштував тато. Скільки залишилось їх? 4. Правильно. Одне тістечко з'їв синочок. Скільки залишилось тістечок? Вірно, 3. Донечка також скуштувала десертик. Скільки залишилось? 2, вірно. У гості до родини приїхала бабуся, і вони з мамою випили чай з тістечками. Скільки їх залишилось? Ніскільки. Коли немає жодного предмета, використовують цифру 0. Погляньте на цю цифру. Цифра 0 позначає число 0. Знайдіть серед своїх карточок цю цифру. Обведіть її пальчиком та напишіть у повітрі.
Як ви вважаєте, чи можна скористатися числом 0, рахуючи детальки конструктора Лего? Ні. А чому? Тому що лічбу ми починаємо із числа 1. Скажіть, а де можна поставити число 0 у числовому ряді? Якщо це число, то воно має місце серед інших чисел. Давайте з вами викладемо числа від 1 до 9. А тепер погляньте на наш числовий ряд та скажіть, скільки треба взяти паличок для числа 1? Одну. Для числа 2? 2. Для числа 3? 3. Для числа 5? 5. Для числа 7? 7. А скільки паличок необхідно взяти для числа 0? Ніскільки, вірно. Отже, яке місце можна визначити для числа 0? Перед числом 1. Тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Поставимо число 0 перед числом 1. Дітки, розгляньте малюночок. Скажіть, скільки у потязі вагонів? Два вагони. А скільки в першому вагоні людей? Викладіть перед собою відповідну цифру. 3. А скільки людей у другому вагоні? Жодної. Яку цифру потрібно викласти? 0, вірно. Скільки всього людей їде в поїзді? Яку дію необхідно виконати нам? Дію додавання. Який знак поставимо? Знак плюс. А якою буде відповідь? 3. Чому 3?
Тому що до 3 ми додали скільки? 0. А 0 – це скільки? Ні скільки. Тож і відповідь у нас не змінилася. 3. Прочитаємо цей вираз. До 3 додати 0 дорівнює 3. А тепер розв'яжемо з вами задачі від матусі. Перша така. Три веселих киці грались на травиці. Рудчик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Це задачка у нас на додавання чи віднімання? На додавання, вірно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки у нас було киць на травиці? 3. Додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки прибігло кошеняток ще? Одне. Скільки їх стало усіх? 4. Давайте з вами прочитаємо цей вираз. До 3 додати 1 дорівнює 4. Відповідь нашої задачі – 4 кошенят. Наступна задачка така. Дві синички чарівні птички на дереві сиділи. Дві подружки-щебетушки раптом прилетіли. Скільки на дереві синиць? Полічи веселих птиць. Це у нас задачка на додавання чи віднімання? На додавання. Давайте її розв'яжемо. Скільки у нас синичок було на дереві? 2. Додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки прилетіло ще до них? 2. Скільки їх стало усіх? 4. Правильно. Прочитаємо цей вираз. До 2 додати 2 дорівнює 4. Відповідь нашої задачі – 4 синички.
Наступна задачка така. По дорозі зайчик біг, ніс 5 яблук на обід. Одне впало, покотилось. Скільки яблучок лишилось? Це задачка у нас на додавання чи віднімання? На віднімання, вірно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки ніс яблук зайчик? 5. На віднімання задачка, значить, ставимо знак мінус. Скільки яблучок покотилось? Одне. Скільки яблучок лишилось? 4. Давайте прочитаємо наш вираз. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Відповідь нашої задачки – лишилось 4 яблука. Ще задачка. 5 яблунь у садку ростуть, 2 з них уже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Ну, як би ви відповіли? Це в нас задачка на додавання чи віднімання? На віднімання, правильно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки в нас було яблуньок? 5. Ми сказали, що задачка на віднімання. Значить, ставимо знак мінус. Скільки розцвіло яблунь? 2. А скільки у нас не розцвіли? 3. Тож давайте прочитаємо цей вираз. Від 5 відняти 2 дорівнює 3. Відповідь нашої задачки – не розцвіли 3 яблуні. І остання задачка від матусі. Наша Рая м'ячик має, а у Іри їх 4. Порахуй усі м'ячі, скільки цифру ти назви. А це задачка на додавання чи віднімання? На додавання, правильно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки м'ячів було у Раї? 1. На додавання, значить, ставимо знак плюс. А скільки м'ячів було у Іри?
4 дорівнює 5. Прочитаємо цей вираз. До 1 додати 4 дорівнює 5. Тож відповідь нашої задачі буде всього 5 м'ячів. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомилися. Із числом і цифрою 0. Скільки предметів позначає число 0? Ніскільки, правильно. А де у числовому ряді стоїть число 0? Перед числом 1, вірно. Дітки, а скільки буде, якщо до числа додати 0? Буде те ж саме число. Правильно, молодці. А я вам бажаю гарного дня. До побачення.